Потрібно менше е, красти з бюджету на, на, на дороги. Ну, я тільки, тільки приїхав з Польщі пару днів назад. Заїжджаєш з Польщі в Україну і, ну, різниця просто колосальна.
На Черняхів треба ремонтувати дорогу по-любому. Тільки що звідти дуже погана дорога. Це, що я можу вам сказати. І по городу теж. Колеса оставляємо. <laughs>
Ну, ямы у нас, собственно говоря, <laughs> при въезде в Украину надо ставить знак э, «дорог нету». И при вы- да, ямковість.
Ямковість.
Вот и все. Здесь как бы комментариев больше нельзя сказать.
Дороги у нас шикарні, ви знаєте, але дорожникам великий привіт. Їх треба робити все-таки, <laughs> дороги. Бердичівський напрямок, ну всі ж знають, Бердичівський, Коростенський напрямок їхати взагалі неможливо, тим більше, що на Попільню взагалі дороги нема.
Останнє, що я пам'ятаю, це Бердичів. Да, була у мене там прикра ситуація. Погнув диска, спустило колесо вночі із-за доріг.
Кругом дороги погані, по всій Україні дороги погані. Треба в першу чергу робити їх по городу.
Втім, у області уже ремонтують не тільки дороги державного значення, а й шляхи у віддалених від обласного центру районах.
Капітальне будівництво чи капітальний ремонт автомобільної дороги Р сорок дев'ять, це е, ділянка на автомобільній дорогі Р сорок дев'ять Васьковичі-Шепетівка, там є участок дороги в селі Радичі протяжністю сім і сім кілометрів, е, який потребує капітального ремонту. Розпочато завершення робіт на автомобільній дорогі М двадцять один, це від Житомира до Бердичева.
Для того, аби поремонтувати усі дороги області, треба один мільярд сімсот мільйонів гривень. Проте розпорядженням Кабінету міністрів наша область отримала у березні цього року трохи більше п'яти відсотків від потрібної суми.
вісімдесят чотири мільйона із потреби один і сім мільярдів гривень. Тобто в ту потребу було включено завершення робіт, це дорога на село Старики, потім була включена автомобільна дорога М двадцять один, там порядка шістдесяти трьох мільйонів гривень.
Програму розвитку дорожньої інфраструктури, яку презентував Роман Крисюк, підтримали члени постійної комісії з питань бюджету та комунальної власності. Та чи виділять депутати облради необхідні двісті сорок сім мільйонів гривень, стане відомо двадцять першого липня під час сесії.